Розумію. Гаразд, я зрозумів, як я це зроблю. Сьогодні ж зроблю.
Доброго дня, шановне товариство. Я стою перед апеляційним судом міста Києва, вулиця Солом'янська, 2А, як ви бачите. І тут мав бути сьогодні апеляційний суд над Романом Червінським. Ми мали оскаржувати те рішення, що йому продовжили термін утримання під вартою, як я сьогодні ще й взнала, без права контакту зі своїми рідними. Ну, але оскільки сюди прийшло і багато народних депутатів, оскільки сюди прийшло досить багато людей, ну, раніше люди так не приходили, то суд замінували. І адвокати кажуть, що наступних 2-3 години точно нічого не буде, суд будуть переносити. Але я думаю, що це є ниця підла провокація, яка черговий раз спрямована на те, щоб ми не мали можливості добиватися справедливості щодо Романа Червінського. Тут з нами є рідні Романа, тут є багато людей, тут є його дружина, тут є багато активістів, люди в футболках на підтримку Романа Червінського. І насправді про що йдеться? Йдеться про те, що Роман, його побратими висвітлили, по суті, факти державної зради, факти неугодні Офісу президента і тим зрадникам, які готували знищення, захоплення української держави. Роман – один із тих розвідників, які надзвичайно активно боронили українську державу і на яких так звані наші спецслужби намагалися зробити замах в свій час, ще коли справа по вагнерівцях розглядалася, щоб вони не мали можливості говорити. І от сьогодні Пашу Мерседеса відпускають під заставу, там величезну, але відпускають державного зрадника, посібника Путіна і інших терористів. А Романа Червінського, який захищав Україну разом зі своїми побратимами, який зараз може бути надефективним у своїй роботі в допомозі захисту України, планування спецоперацій, його тримають під вартою. Абсолютно дичайша ситуація, подібна до того, як це було з генералом Марченком, генералом Павловським, як це було з іншими ветеранами, волонтерами і активістами. Я, з вашого дозволу, от зараз включаю зовнішню камеру, показати, хто тут у нас є. Отут у нас люди стоять, які прийшли підтримати Романа. Народні депутати, зокрема Микола Княжицький, десь тут Михайло Бондар, Володимир Арієв. От волю Роману Червінському ми бачимо так само плакат. Але, напевно, з вашого дозволу, я підійду до мами і сестри Романа, які скажуть кілька слів і, зокрема, розкажуть про те, що їх не допускають побачитися із Романом. Це порушення будь-яких прав.
Ну, раз, перепрошую, скільки це який вже місяць триває? Так, якщо можна, кілька слів.
Я хочу звернутися до нашого президента, гаранта. Навіщо тримають мого сина вже стільки днів за ґратами в камері одиночки? За що, за які, що він таке зробив? Він патріот. Це син в мене з великої букви син. Я не розумію взагалі, що, за які гріхи він має так страдати. Я хочу спитати, його, мама в тебе є, діти в тебе є, в нього теж троє дітей, які кожен день чекають його додому. Я нема в мене слів висловитися, що робиться в нашій країні і коли щось ми можемо дочекатися, що воно закінчиться.
Сестра Романа Червінського.
Я вірю, що він залишиться, він для нас і так переможець, але я впевнена, що він вийде переможцем із цієї ситуації, просто потрібен час, щоб він подолав це все, і хай влада робить висновки, тому що люди не будуть мовчати, і велика кількість людей прийшла підтримувати, і буде ще більше. Тому що змінювати потрібно щось в цій державі, владі і в цій ситуації, тому що далі вже так неможливо. Порушуються всі права, і Конституція, і права людини, і взагалі все на світі.
С 25 апреля человека держат в одиночной камере. За 2 месяца ни одного не было даже следчего какого-то этого. Мы 25 числа активом стояли под СБУ, требуя, чтобы это дело не так ганебно не рассматривалось. Степан Илькович Хмара написал заяву. В течение 10 дней Малюк должен был их принять. Уже прошло больше 15 дней. Ни ответа, ни привета. Мы что, будем перепрыгнем рашку по их произволу? Тогда, когда патриоты у нас находятся, как Дудин, как Червинский за гратами, а мы знаем, лейтенант Баканов ходит, и где прямые доказы того, что он зрадил Украину.
Та, зрештою, Верховна Рада його, по суті, по цьому питанню звільняла.
Да. Да, и самое страшное, ни присутствие депутатов, ни присутствие СМИ ничего не дает. За что мы платим такие баснословные деньги судьям? За что мы их отримуем? Уже больше 40 минут уже типа идет заминування, а они ходят, смеются, они ходят, пьют кофе. Вы извините меня, нас вообще за дурнев держат.
Дякую. Я тут бачу, у нас є...
Свободу Червинскому!
У нас тут є народні депутати Володимир Ар'єв, Микола Княжицький, не бувши, а попереднього скликання Андрій Тетерук.
Я би просила вас прокоментувати оцю ситуацію з тим всім, що відбувається. Пане Андрію.
Ну, чергове свавілля, бо минулого разу документи не привезли минулого засідання, а зараз замінували будівлю. Очевидно, що блокується розгляд справи і намагається штучно абсолютно продовжувати утримувати пана Романа в СІЗО без розгляду справи. Ба більше, якщо ми вже переходимо до самої фактажу розгляду справи, його проводять в закритому режимі з очевидним порушенням процесуальним, тому що жодних секретних даних там не розглядається, окрім тих, які вже були в публічному просторі. Я це можу казати зі власного досвіду, тому що я слухав перше судове засідання, яке розглядало питання утримання Романа за ґратами, і там не було оприлюднено жодного, я ще раз підкреслюю, свідчення про будь-які таємні документи, таємні відомості, які би нашкодили поточному стану справ Збройних сил України. Це намагання розглядати справу за зачиненими дверима, намагання просто свавільно повісити всіх собак на Романа і зробити його цапом відбувала. Що абсолютно, я ще раз кажу, не пройде перевірку розглядом у відкритому судовому процесі. Саме тому багато людей цивільних приходять сюди, але ще більше військових передають вітання і передають слова підтримки. Вони через те, що вони під присягою не можуть тут знаходитись поки що, але настане момент, коли і військові повертаються з фронту, з перемогою, і тоді всі ці почвари, які трактували верховенство права, як їм заманеться, будуть змушені відповідати. Тому що, перетворюючи нашу країну з правової на понятійну, вони наражають на серйозну небезпеку не меншу, ніж агресія Російської Федерації. Це також треба усвідомлювати. Кожне таке свавільне судочинство, власне, нас потроху перетворює на Росію і робить нас слабшими. Чому не можна ігнорувати такі судові засідання? Чому не можна мовчати? І чому не можна дозволяти цим чиновникам свавільно використовувати владу тимчасово на використання своїх хотілок, я би так їх назвав.
А от щодо хотілки, я от, наприклад, була страшенно вражена, коли прийшов його командир засвідчити те, що Роман дійсно діяв згідно з наказом, згідно з розпорядженням у своїх діях, що там звинувачують, що він щось не так.
Саме так.
І командира так і не заслухали, наскільки я розумію, так?
Побільше не дали навіть взяти командиру на поруки. Купу поважних людей приходить брати Романа кожного разу на поруки. Судді старанно ігнорують цей процес, щоб, не дай Боже, не дозволити і відпустити його з СІЗО. Натомість ми бачимо, що купа злочинців, які обкрадають державу на десятки, на сотні мільйонів, дозволяють собі просто порушення чинного кримінального кодексу відкуповуватись від справедливого покарання і продовжувати собі шикарне життя як за кордоном, так і на теренах нашої держави. Мене це більше за все гнітить, що громадяни України, які докладають зусиль, щоб оборонити нашу державу, зараз утримуються в СІЗО за абсолютно надуманими обвинуваченнями. А ті почвари, які дозволяють собі красти з державного бюджету кошти платників податків, зараз себе абсолютно безкарно почувають, бо накрали 100, віддали 10, десятину віддали і все.
А вся шваль, та.
І вони собі на волі, і ще і саме головне, держава Україна, до них немає претензій, вони відкупились. Абсолютно порушення, знову ж таки, Україна зараз дуже стрімко втрачає всі ознаки правової держави. Бо людина, яка була затримана або підозрюється в вчиненні певних кримінальних статей, не може відкупитися штрафом. Це не передбачено чинним законодавством.
А в нас кажуть, що вони покаялися.
Це абсолютно свавільне тлумачення кримінального кодексу, чинного судочинства. І так приймати такі рішення – це просто руйнувати Україну як правову державу. Чому мене це дуже-дуже турбує?
Мене дивує інше. Чому досі депутати Верховної Ради не викликали на килим Верховну Раду пана Малюка?
Степан Хмара.
Це ж його відомство цими фокусами займається. І добре його депутати. Чому суд закритий? Чому так і так і так? А якщо не прийде, ну, народні депутати – це серйозна контора.
<laughs> Особливо 254 штуки слуг плюс з ОПЗЖ.
Ну, що? Ні, а то так плакати, що вони так, ми знаємо, як вони роблять. Ну, це повторюється сценарій, старий сценарій КГБ. Ну, я не дивуюся, бо Малюк, він ніде не вчився. Він після школи пішов в академію СБУ, і практично ніякої освіти він не має. І той засранець починає, я чув, як він назвав, що, мов, Червінський негідник. Ах ти паскуда така. Я, до речі, 25 числа написав заяву на зустріч з ним. Поки що відповіді досі нема. Але відсутність відповіді – це теж говорить про нього, хто він є.
Володимир Арієв, народний депутат.
Ну, ми з Романом Червінським займалися деякими розслідуваннями щодо його арешту. І що цікаво, коли я почав писати відповідні, як народний депутат, звернення і клопотання до суду про взяття Романа Червінського на поруки, почалися атаки на мою родину. Сфальсифікована справа проти моєї дочки, мої тещі спалили машину одразу буквально. Але я знаю одне, що якщо здаватися, якщо не боротися за справедливість, авторитаризм повернеться. Часи Кучми, часи Януковича вже зараз повертаються. Дивіться, зараз людину вже 4 місяці майже тримають, постійно змінюючи, пересовуючи і так далі, продовжуючи їй запобіжний захід.
Розгляди.
Розгляд, по суті, навіть не починається. І, до речі, я хочу нагадати, що буквально нещодавно було рішення Європейського суду з прав людини, і саме держава Україна за рішення львівських суддів має виплатити понад мільйон гривень людині, яку вони безпідставно тримали тривалий час в слідчому ізоляторі. Що значить рішення Європейського суду з прав людини? Тому що воно означатиме, що будь-яке рішення про безпідставно тримати людину в СІЗО буде в Європейському суді з прав людини автоматично по цьому прецеденту прийматися.
По цьому прецеденту.
Тобто судді фактично сьогодні, вони на майбутнє грабують бюджет України своїми рішеннями, завдають шкоди і людям, якими вони тримають, і завдають шкоди і державі Україна. Не тільки в бюджеті, а ще й іміджево. Тому що на сьогодні Україна для неї просто життєво важливо інтегруватися в Європейський Союз і НАТО, для того, щоб просто елементарно вижити і залишитися. Все, що робиться по цій справі, зокрема і по купі інших загалом, робиться владою, тому що Офіс президента особисто, я знаю, контролює справу Червінського. Так всі ці речі, вони робляться тільки для того, щоб зупинити рух України, реальний рух України в Європейський Союз і зробити все для того, щоб наші європейські партнери і партнери майбутні по НАТО, вони зрозуміли, сказали, що нічого тут не буде, і відмовилися від України в майбутньому.
Самі відреклися.
Ми зараз маємо зробити все для того, щоб зберегти наш шлях до Європи і до євроатлантичних структур. І захист кожного, і Романа Червінського, і кожного, проти якого нова система з кадрами від Януковича сьогодні починає реанімовувати режим Януковича, тільки з виглядом уже Зеленського, такий трохи підфарбований іміджево режим, то всі мають зрозуміти, ми маємо сьогодні захищати наше майбутнє не тільки на фронті від зовнішніх окупантів, а і наше майбутнє тут, від внутрішніх ворогів, які діють надзвичайно підступно, часом перевдягаючись у вишиванки. Але після цього, але попри все, їхні косоворотки видно навіть крізь вишиті сорочки.
Тепер часто передягаючись у вишиванки.
Ну, це що видно, але
А можно секунду?
Я хочу вам ще показати от сам суд. Тут зараз нікого не пускають, як ви бачите, ворота закриті, там стоїть великий блокпост. Ну, це стратегічне питання. У нас на Львівщині розібрали всі блокпости, але під судом він стоїть, тому що тут дуже страшні люди приходять, їх треба не пускати. І знаєте, друзі, ви мені зараз в коментарях писали про справу Шеремета, справу генерала Марченка, справу генерала Павловського. Я нагадаю справу Сашка Погребиського проти Волошина ОПЗЖиста. Та зрештою наша справа з Марусею Звіробій. Ви думаєте, вони закриті? Ні, нас регулярно викликають в суди. Знаючи, що Маруся на фронті, нещодавно була під Бахмутом поранена і зараз проходить це лікування, відновлення, купу перенесла операцій. Але для чого це? Перше, влада хоче нас всіх тримати в тонусі і розказувати, що ви ніхто, а ми вас всіх контролюємо і ми вас всіх посадимо, незалежно, законно це чи незаконно. Другий важливий момент, ви подивіться, зараз в останні кілька місяців відновилися переслідування ветеранів, волонтерів. По волонтерах це взагалі окрема справа, тому що кримінальні справи як повідкривали, почали розказувати, як волонтери не так гуманітарку якось завозили, не так папери оформляли. Так думаєте, якась справа закрита, та майже нічого не закрито. Понад 50 справ тільки тих, що нам відомо, і ще й зараз розказують, як волонтерів треба оподатковувати і карати. А в той же час ми ж маємо не тільки друзів президента, ми ж маємо не тільки там таких високих очільників, яких відпускають направо-наліво, але ми маємо тих, хто безпосередньо розкрадає державу, і на них немає жодної управи. А якщо починається якась там справа, її тут же закривають і розказують, що ці люди покаялися. Вони дуже покаялися, а слуги народу там пройшли самоочищення, тому їм все хорошо, тому їм все можна пробачати. Пробачати не можна тільки військовим, пробачати, виявляється, не можна тільки ветеранам, пробачати, це ж така страшна крамольна справа, волонтерам, тому що всі, хто сьогодні говорить правду, всі, хто бореться за українську державу, влада хоче зробити кнає. Тільки я от думаю, що зараз, і зокрема зі справою Романа Червінського, зокрема по тих всіх ситуаціях, які ми зараз маємо, ми не маємо права мовчати і ми маємо викинути на смітник оцю банальну фразу «не на часі». Дуже на часі. На фронті іде страшний бій. Наші хлопці і дівчата жертвують своїми життями. За що? За те, щоб у нас тут будувалась тоталітарна корупційна держава? Ні, категорично ні.